Привіт, друзі! Читаю для вас історію "Маленька Божа справа". Написала Людмила Калашнікова. Сергійко вже майже півгодини сидів над відром з картоплею, і в нього не було ніякого бажання її чистити. Чому це Оксанки до цих пір немає з бібліотеки? І бабуся кудись пішла. Це ж вона зазвичай виконує усю жіночу роботу. Так міркував невдоволений хлопчик, отримавши завдання начистити на вечерю повну миску картоплі. Він супив брови, чмихав носом, думаючи про те, що його теж могло би не бути вдома. Кого б тоді мама попросила це зробити? Він ще довго перекочував ножиком у вітрі бараболину, вибираючи, з якої почати цю неприємну для нього роботу. Зрештою вибрав найбільшу і став грубими шматками зрізати з неї шкірку. Ну, ось, перша вже готова. А як він втомився, мов би то вже була остання. Глянув Сергійко на те, що залишилося у нього в руці від тієї великої картоплини, і аж сам розгубився. На картоплину той невеличкий кавалок навіть не був схожим. Хлопчик важко зітхнув і вкинув його в миску з водою. Поки він сопів над іншою картоплиною, до кухні зайшла бабуся. Побачивши онука, зайнятого серйозною справою, вона дуже зраділа. Сергійко, помічник ти наш, може тобі допомогти? Вона взяла невеличкий ножик і стала поряд з хлопчиком. А він дуже зрадів бабусиній пропозиції, бо думав, що йому самому й до ранку з усією картоплею не впоратися. Не люблю я, бабуню, такого нудного заняття, зізнався Сергійко. Бабуся посміхнулася і запитала: Чому ж це воно нудне, синку? Хіба у тих, хто служить живому Богу, бувають нудні заняття? Адже Слово Боже нас вчить, щоб ми все у своєму житті робили як для Господа. Адже Він зараз бачить твій труд, бачить, з яким серцем ти працюєш. Тому всю роботу потрібно виконувати не абияк, а охоче. І навіть таку, хлопчик очима вказує на відро. Так, Сергійку, це маленьке Боже діло, і в нього також є за Господній задум. Бабуся, як завжди, все перебільшує, думає хлопчик, а вголос запитує. Який же тут може бути задум, бабусю? Тобі, Сергійко, так часто не вистачає терпіння і стараності, а над цим заняттям можна спокійно подумати над чимось цікавим і корисним. І над чим же цікавим можна думати, чистячи картоплю, дивує онук. Ну от, уяви собі, синку, що ця картоплина – людська душа. Отака брудна і некрасива. Він недовірливо глянув на бабусю, наморщивши носа. Саме такою вона і є, коли не вірить в Бога. Вона брудна, горда, сповнена різних гріхів. Але Господь її дуже любить і бажає звільнити від цієї гріховної шкірки. Жінка, не поспішаючи, зрізала акуратні тоненькі смужечки жорсткої картопляної шкірки. Бачиш, якою вона стала світлою, чистою, приємною. Ось так і наша душа, коли ми покірні Господу, преображається і починає тішити Христа. Сергійко подивився на обчищену бабусею картоплину, яка немов би сміється у неї в руках, біленька, гляденька і красива, не те, що його. Наступна картоплина, обчищена Сергійком, також вийшла красивою, бо він вирішив дуже постаратися, щоб його робота була приємною для Ісуса Христа.